Так, не звертайте увагу на лопухи, ви дивіться на квіти. Лопухи то таке. А квіти то файно. До лопухів теж дойде колись час. Бачите? Ну що, хочу вам одною рукою показати, тому що <laughs> друга з телефоном, а штатива не взяла, ні селфі-палки. Тож, ось, дивіться, бачите? Принцип робіння оцього сілосу. Ну, одною рукою це так, жаб колоть. 12:31. І я його доробила. Я його гепнула. Вважайте, якби вчора не пішов дощ, то я б його гепнула б за 2 дні. А так, 2,5. Ну нічого. Зараз іду пити каву і трішки перепочину. І навіть не знаю, чи буду йти сьогодні ще сапати. Сьогодні неділя. Ну, побачу, ще буде видно. Бачите, яке таке сіно лежить на городі. Тож, ходімо пити каву. Тут усього, тут маленький шмат осоту. Це тут кабачки. Донизу там мова йде городина. А отуди, отуди гарбузи. Бізнес, як я кажу. Так, кабачки посходили файно. Це щириця. Щирицю я не боюсь. Я боюсь мишійку. Ну, ви бачите? Оце єдине, що дуже зачіплюється і приживається швидко. Так, це ось гарбузи на кабакову кашу. Це квасолька, щось погано посходило. Крупно тільки файно. Це ось томати видно. Стільки їх тут два, шість рядочків. Ну що, вирішила я, хай поки що квіти я й ввечері буду займатися. Зараз взяла свою приспособу і йдемо з гори. Я завжди йду з гори, бо знизу, кажу, на гору дивитись дуже незручно. Думаєш, кінця краю немає. А донизу швидше йдеш, бо ти ж йдеш до хати. До речі, оце ось теж треба викосити. Тут вже видно рядочки з гарбузами. Да, бур'ян дещо полишався, але ж не так, як було. І йдемо сапати. Що там таке? Угу. Що там? Хто там є? А, їжачок. Їжачок тут є. Їжачок. Не треба показувати, бо зараз Кокі прийде. Ой, їжачок маленький. Хлопчик маленький. Їжачок, не трогайте його. Хай спить, він уночі піде ходити. Гайда, бо зараз Кокі прийде і буде його зачіпати. Знову починає крапати дощ. Не знаю, не видно вам, напевно. Ну, на держаку ось його, бачите? Накрапає і на гіляках чутно. Чути вам? Я таке вирішила трішки посапати, але ж не дасть.
Помічниця заморилася. Ті там вона щось шукають, а ця вклалася все. Мертві бджоли не гудуть. Мертві бджоли, мертві бджоли. Так, зараз буде нападати. <laughs> О, кумедні. Трясця його з дощом. Не знаю, вам видно його чи ні. Але він доволі вже гарний спускається. Тож дойду зараз цей рядок, а там буде видно. Спина вже зовсім мокра. Але ж файно. Хто чому радіє, а я висипаній кількості землі. Так, ось я вибрала цибулькові, посадила тайдали. Тут винесла калачики пеларгонію, що я вкорінювала, треба буде висадити. І йду садити батат. Ну, не весь, настільки в мене вистачає поливалок. Так, ось. Суть моя, я той раз теж так робила. Відомо, що якщо жінка щось захоче, вона знайде. Все. Ось я користуюся ледачим китайським агрополивом. Бачите, такі штучки у мене. Шкода, що в мене їх тільки 10 штук. Я дозамовляю. От вам все тут треба. Іди звідси, бо зараз сраку битиму. Так, друзі, хто хоче собі дешевий автополив. Беремо пляшку, знімаємо з неї ось цю пластмаску, де пробка у нас закінчується на неї. І надіваємо на неї ось таку штучку. Я на Джумі замовляла, здається.
Тепер вона файно-файно закручується. О, тепер, бачите, капає автополив. Вставляємо, куди нам потрібно, і воно саме себе поливає. Так, ось настільки в мене вистачило поливалок. Зробила через одне, щоб волога хоч якось туди потрапляла. І ось цю ще грядку засадила. Завтра вранці обірву, покладу на слідуючу. Якщо іще буде, то буду робити в мішках. А ввечері в мене задача виписати оцих поливалочок. Ну і треба десь збирати в сусідів пляшки. Ось такі справи. Друзі, хочу побажати вам тихої мирної ніченьки. Бережіть себе, своїх рідних. Бажаю вам добра, здоров'я, позитиву і всього найкращого. На добраніч вам, дорогенькі.